Вітаю, друзі, на своєму YouTube-каналі. Мене звати Оля і я вас запрошую в челендж «Відчуй своє тіло», який буде тривати 7 днів. По закінченню цього челенджу, якщо ви відчуєте, що ваше тіло готове приступати до повноцінних тренувань, ви можете приєднатися в мою онлайн-фітнес-студію. Я залишу деталі під цим відео, ви можете ознайомитися. Якщо будуть запитання, звичайно, мені написати. На челендж вам не потрібен ніякий додатковий інвентар, лише килимок і ваше бажання. Давайте будемо приступати до першого тренування. І сьогодні в нас буде акцент на кульшові суглоби. Сідаємо на сідниці, стопи ставимо широко, опора на долоні за спиною, витягнулися за маківкою. І 12 повторів опускаємо по черзі вправо-вліво, два коліна в підлогу. 11. 10. Навіть якщо коліна ваші не дотягують до підлоги, ми намагаємося їх опустити трішечки нижче. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Зафіксувались на одній з сторін. Перевірте, щоб ваша п'ятка і коліно було в одній лінії і кут був 90 градусів в колінному суглобі. Розвернулися до передньої ноги, витягнули за маківку і робимо нахили. 6. Відчуваємо, як розтягується сідничний м'яз. 5. Спина рівна, не гнемося в спині. 4. Рух в тазостегновому. 3. 2. І останній раз. 1. Зафіксували рівну спину, піднімаємо по черзі задня нога, п'ятка, плавно опускаємо вниз, коліно, плавно опускаємо вниз. Поїхали. П'ятка, вверху ніби затримайте на раз, два, три, опустили. І ще 4, 3, погляд вперед за коліном, 2, 1. Супер. Повертаємося на іншу сторону. Те ж саме виконуємо на іншу сторону. Витягнулись за маківкою і робимо нахили. 6. Відчуваємо, як витягується лівий сідничний м'яз, якщо ви зі мною на одну сторону. 5. 4. Перевірте, п'ятка, коліно на одному рівні. 3. 2. І останній раз. 1. Працюємо задня нога, п'ятка, піднімаємо коліно, не кидаємо вниз. 6, 5, 4, 3. Живіт підтягніть. 2. І останній раз. 1. Супер. Повертаємося вперед. Стопи з'єднуємо разом. Вправа метелик, проста, але дуже класна. Витягуємося за маківкою вверх, ми не горбимось, не підкручуємо таз, навпаки, штовхаємо сідниці назад і по черзі опускаємо ліве, праве коліно в підлогу. 12, 11, по черзі ліве, праве, 10, 9. Чим ближче стопи до себе, тим важкіше буде. 7, 6, 5, 4, 3, 2. І увага, два коліна потягнули вниз. Тримаємо. 6, 5, спина рівна. 4, лопатки зведені разом. 3, 2, 1. І плавно відпускаємо коліна разом. Можна трішки притиснути, дати собі невеличку компенсацію. Переходимо на четвереньки. Підтягнули таз, підтягнули живіт вверх, поперек не прогинається, опора на носочки і штовхаємо таз вверх. З цього положення виштовхуємо себе руками вгору, голова не висить, продовження вашого хребта і по черзі дотягуємо ліву, праву п'ятку в підлогу. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зафіксували, тягнемо дві п'ятки, 6 тримаємо, 5, 4, 3, 2, 1. Увага! Штовхаємо п'ятки вперед, права стопа крок на зовнішній край килимка біля правої долоні. Спину витягнули, лопатки зведені, заднє коліно рівне, пружинка. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Коліно праве штовхаємо назовні. 5, 4, 3, 2, 1. Лівою долонею впираємося в підлогу, правою рукою тягнемося вверх. 6. Таз нижче. 5, 4. Заднє коліно рівне. 3, 2, 1. Увага! Повернулися вперед. П'ятки на підлозі, перекати. 6. Таз нижче. 5. Таз штовхаємо назад. 4, 3, 2, 1. Зафіксувались на іншу ногу, на ліву, розвернулись вперед. І так само пружинка. 12, 11, 10, 9, 8, заднє коліно рівне, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Зафіксувались внизу, права долонь в підлогу, лівою тягнемося. 6. Таз тримаємо зафіксований. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Дві долоні в підлогу, крок назад лівою і стоїмо в планочці. Поперек не провисає, підкрутили куприк, сідниці в тонусі, ноги сильні, виштовхнули себе вверх. Тримаємо 10. Живіт підтягнули. 9, 8, 7, 6, живіт підтягнутий. 5, 4, 3, ноги сильні. 2, 1. Увага, ліва, права, стопа, вперед. Таз опускаємо вниз і сідаємо в такий йогівський присід. Стопи широко, долоні до себе, ліктями вперлися в коліна. По черзі, спина рівна, тянемо лівою рукою вверх і правою. Уявіть, що позаду вас стіна, і ви хочете долонею торкнутися стіни. І ще 10, спина рівна. 9, 8, 7, 6. Ось так не сидимо. Витягнули за маківку вверх. 5, 4, 3, 2. І останній раз. 1. Увага! Взялися пальцями рук за пальцями ніг і штовхаємо таз вверх. Коліна не обов'язково вирівнювати, але тримайте спину рівно. І ще 10. Потерпіть трішки. 9, 8, 7. Тянемо коліна назовні. 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз. Таз фіксуємо зверху і круглою спиною прям розслабте руки, голову, витягуємося вгору, не поспішаючи, хребець за хребцем. Зверху вирівнюємо плечі, піднімаємо голову, робимо глибокий вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Круг плечима, підтягнули живіт. Молодці, я вам бажаю гарного дня. До зустрічі на другому тренуванні.